Доброго дня, друзі. Я вирішив зайнятися блогерством. Ну, по крайній мірі, спробувати. Покажу, що в мене цікавого на моєму орлику. Це повітряний фільтр з ДТшки, гідравлічний фільтр поставив я. Потім, що у мене тут таке цікаво? Переніс я розподільник в середину сюди, заховав його, скажімо так. Тут виріжеться окошко буде під муфточки, воно все акуратненько тут заховається, буде красиво. Потім поставив я усилені оці тяги навіски на крабі. Потім уварив отак сюди я під центральний винт. Тепер у мене набагато більший вибір отворів. Потім тяги поробив я такі, знайшов на металомі. Метал такий товстенький, по-моєму, двадцятка. Поробив я тяги. Тепер я ходю в поворот із культиватором з боронами навісними, нічого в мене не гне. Потім викинув я будку із середини. Місця тепер набагато більше, набагато зручніше. Поставив я насос-дозатор під руль зразу. Так, що ми тут? Сидіння від КамАЗа. Зручне, блін, тут як диван такий, що. На барахолці знайшов я підлокотники. Отак виглядає розподільник всередині. Зручно, під рукою все. Потім в Рафаелі купив я блокировку диференціала. Поставив. Так, потім що в мене? Ну, акумулятор тут поставив. Так, газулька в мене на тросу. Так, ну і що, зробив ще ось грузи. Газовий балон. У мене були ці чугунні та саме є бліни. Я їх залив бетоном, поварював, так зробив. Ну, десь кілограм двісті-двісті п'ятдесят. Ну, так нормально, в принципі. Вистачає з головою. В планах далі поставити на нього турбіну Т К Р шість, потім поставити міст із Т сорок, бо міст із вісімдесятки він не дуже, скажімо так, сильно проблематичний він. А з сороковки він має дуже багато плюсів. Так що так, коментуйте. Може, якісь будуть побажання, рекомендації. Уважно вичитаю, вислухаю. Дякую.